Добрий день, глядачі телеканалу Ютубу ElWinn.com.ua. Хочу представити, це не новий, ми їх часто привозимо, електроскутер Elwinn F1. Бувають 1,5, 2 і навіть під замовлення 3 кВт мотор колеса. Тут стоять, якщо 1,5, то заднє колесо йде 12-дюймове. Якщо 2 кВт або 3 кВт, заднє колесо йде 13-дюймове. Спереді завжди стоїть 13-дюймове колесо. Диски як спереді, так і ззаді дискові гальма, гідравліка, великий багажник. Зеркала, зарядка в комплекті. Довжина скутера приблизно 2 метри. Він по величині як справжній мотоцикл, великий, дуже хороша оптика, дуже набирає розгін. Зазвичай ми ставимо сюди літієві батареї. Скутер не є дешевим, хороший, великий. Заходіть на сайт ElWinn.com.ua, переглядайте специфікації і ціни. Також підписуйтесь на наш канал YouTube, ставте запитання.